На Рівненській АЕС відбулось засідання Ради заступників головних інженерів українських АЕС з ядерної та радіаційної безпеки. Такі зустрічі є регулярними і проходять зазвичай двічі на рік. Учасники ради – фахівці діючих атомних електростанцій та представники дирекції НАЕК «Енергоатом». До програми засідання увійшло багато питань для розгляду. Усі стосувалися ядерної та радіаційної безпеки. Рада проходила у формі конструктивного діалогу, де кожен ділився досвідом та вносив пропозиції відповідно до тематики.
Такі наради дуже важливі, тому що є деякі питання, які можна побачити і почути тільки наочно. Наприклад, робота з відпрацьованим ядерним паливом. Ми були перші, хто починали. У нас є два типи реакторів, тому ті напрацювання, які в нас є, наш досвід дозволить оптимізувати кампанію по роботі з відпрацьованим ядерним паливом. Також Рівненська АЕС може показати приклад, як працювати по програмі «АЛАРА». Це програма дозових навантажень. Ми також є серед кращих в компанії, і наші напрацювання будуть корисними для всіх.
Як зазначив директор з ядерної та радіаційної безпеки НАЕК «Енергоатом», така зустріч – це можливість обговорити робочі моменти та виробничі питання. На основі заключних висновків спеціалісти галузі підготують інформацію для засідання Ради головних інженерів станцій АЕС України, яке відбудеться згодом. Загалом така співпраця дозволяє більш результативно планувати подальшу роботу.
Вдячний керівництву філії ВП Рівненська АЕС за те, що організували зустріч Ради заступників головних інженерів з ядерної та радіаційної безпеки на майданчику у Вараші. Панує атмосфера довіри, панує атмосфера плідної співпраці. То таким чином, коли всі з ГІЯРБ збираються і згідно свого плану розглядають цілу масу питань. Крім того, будуємо плани на майбутнє.
Тетяна Ковальчук, Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».